Валентина Голіус з серпня дві тисячі двадцять другого року лікувалася в Сумському обласному клінічному онкологічному центрі.
Прийшла на прийом і виявили у мене пухлину. І тоді дали мені направлення, я приїхала сюди і лікувалася у першому променевому відділенні. Дуже гарні лікарі, медсестри, я їм дуже вдячна. Пройшла шість курсів хіміотерапії і двадцять п'ять курсів променевої терапії.
Курс лікування завершився. Тепер кожні три місяці жінка приїжджає до закладу на планові обстеження. Сьогодні у Валентини черговий прийом у лікаря-онкогінеколога.
За результатами вашого огляду все у вас добре, ваш стан нормальний, по вашим обстеженням комп'ютерної томографії також все нормально. Наступний огляд через три місяці з клінічним аналізом крові та ультразвуковою діагностикою органів малого тазу та черевної порожнини.
Зрозуміло, дякую вам.
До Всесвітнього дня боротьби з раком у поліклініці онкоцентру влаштували День відкритих дверей. Сьогодні люди мали змогу без попереднього запису за направленням пройти обстеження та проконсультуватися зі спеціалістами.
В онкодиспансері ви отримаєте відповідь на ті питання, які вас бентежать вдома, так чи ні. Це дуже важливе питання. Люди приходять, по-перше, питають, в мене рак чи не рак. Так от тільки онкодиспансер в кінцевому ітогу, він дає такі відповіді, інші лікувальні заклади не дають.
У поліклініці кожен спеціаліст щодня приймає до двадцяти п'яти пацієнтів.
В даному кабінеті проводиться первинний огляд пацієнтів, які вперше звертаються із будь-якою доброякісною чи злоякісною патологією жіночих статевих органів, а також контрольні огляди після проведеного лікування, чи то хірургічного, чи то комбінованого.
Наша служба відповідає за надання допомоги у хворих при новоутвореннях чи захворюваннях грудної клітини та верхнього етажа черевної порожнини. Тобто це легені, це середостіння, це шлунок. Ми призначаємо комп'ютерну томографію як скринінг, ми призначаємо рентген обстеження, ми призначаємо гастроскопію.
У закладі проводять усі види обстежень, необхідні для діагностики онкопатологій – лабораторні, ультразвукові, ендоскопічні та інші.
В нашому закладі виконується комп'ютерна томографія з внутрішньовенним контрастуванням, ультразвукова діагностика, цитологічні обстеження, будь-які лабораторні обстеження, визначення онкомаркерів і так далі.
В цьому кабінеті виконується фіброгастродуоденоскопії і фіброколоноскопії. Ми виявляємо передпухлинні патології, це поліпи, аденоми.
І обов'язково беремо матеріал на цитоморфологічне дослідження. В залежності від того, яка гістологічна структура пухлини, далі визначається тактика лікування.
Лікарі говорять, у період карантину та з початком повномасштабної війни люди стали звертатися до закладу рідше, однак зараз кількість пацієнтів зростає. І дуже важливо виявляти онкологічні захворювання саме на ранніх стадіях, аби якомога раніше почати боротьбу з хворобою.
Люди бояться узнати правду. Це перше. Тому що інколи ця правда їх лякає до такої ступені, що вони залишаються вдома і не хочуть сюди звертатися. Але це помилка. Помилка, яка заганяє людину в глухий кут. Тому що інколи вони приходять вже пізно, запізно для того, щоб використати той шанс на повне вилікування.
Саме тому так важливо прислухатися до свого організму, не нехтувати профілактикою захворювань і обов'язково звертатися до лікаря, коли з'явилися перші ознаки того, що з організмом щось не так. Спеціаліст проведе огляд та призначить обстеження, відповість на всі запитання, розробить та пояснить план лікування. Новини С Т С.